Всім привіт! Сьогодні у нас практика з елементами Animal Flow. Ми починаємо зі складочки. Відходимо ручками в планку, відтискаємось і повертаємось руками назад в складочку. Плечі лишаються весь час попереду, тобто ми не ручками йдемо, ручками, звісно, <laughs> але плечі лишаються за зап'ястками, щоб максимально провантажити плече. Так ми робимо п'ять разів буквально, тому що це непросто. Якщо з рівних ніг не вдається відтиснутися, звісно, можна відтиснутися з коліночок. Погнали третій раз, відходимо руками вперед, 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 планочку, відтискаємося і повертаємось назад в складку, ноги разом. Сіли, встали. І ще пішли ручками вперед, відтиснулися і пішли руками назад. Ще раз сіли, встали, і крайній раз. І сіли, встали, і погнали до другої вправи. Ми з присяда ставимо руку позаду себе, розвертаючи пальцями до п'яток. Повертаємося. Другою ручкою далеко-далеко поставили, повернулися. Таз виводимо якомога вище при цьому і дивимось на зап'ясток тої руки, яку ми ставимо на підлогу. І ще можна, звісно, ускладнити вправу і перейти в місточок з цього положення, або продовжити так само, як в попередній злегшеній версії. І переходимо до наступної вправи. Вона буде для ніг здебільшого. Ми підступаємо ногою до зап'ястка, повертаємося. Прокидуємо ногу вперед, повернулись в планочку. Другою ногою підступили до зап'ястка, прокинули ногу вперед, повернулися в планочку. Продовжуємо цей рух. Таз лишається в повітрі весь час. І ще декілька разів. Не здаємося. Практика коротенька, але ефективна. І потягнулися тазом до п'яток, і можна таким чином ускладнити вправу. Таз до п'яток і звідси ставимо ногу, пропускаємо другу ногу вперед, повертаємося.
І відпочиваємо таз біля п'яток. Можете повторити цю, ці три зв'язочки ще декілька разів, або на цьому завершити. Класно розминає тіло така практика. Ем, ну, назвімо це Animal Flow, або тваринні рухи первісні. А я вам поки бажаю гарного дня, зарядженого на позитиві. Тримаймося, тренуємося.